Полум'я у клубі «Лисий клен» спалахнуло так раптово, що музика ще грала, коли люди вже бігли до виходу. Дим виїв очі, стробоскопи мигтіли, мов збожеволілий грім, а діджей кричав у мікрофон, хоча ніхто його не чув. Лідія вскочила на вузькі сходи, каблук підвернувся, вона схопилася за перила, але ковзнула вниз і вдарилася плечем. На секунду впала тиша у власній голові, а тоді чиясь рука потягнула її вбік. Він з'явився ніби звідти, де завжди з'являються ті, хто не питає дозволу на сміливість. Темне пальто, на щоках кіптява, погляд тверезий і спокійний. Він кинув на неї свою куртку, притиснув до грудей і протиснувся крізь натовп до запасного виходу. На подвір'ї охоплений полум'ям клуб дрижів, сирена регла, навколо розсипався людський шепіт. Лідія кашляла, а він тримав її за плечі і повторював: «Дихаймо рівно. Подивись на мене. Все добре». Вона глянула і злякалася не вогню, злякалася того, як блиснули його очі. Він запам'ятається їй назавжди. Коли під'їхала швидка, до клубу підбігла Марта з пальтом у руках. Від побаченого її серце підскочило вище горла. Лідія сиділа на бордюрі, захутана в чужий одяг, і сміялася крізь кашель так, наче це був жарт. Поруч, відвернувшись, розмовляв із поліцейським Олексій. Той самий Олексій, якого Марта не бачила п'ять років, але пам'ятала кожну його звичку – притримувати рукав, коли слухає, дивитися вбік, коли говорить про особисте, і мовчки робити те, на що інші збирають ради. Він обернувся, коли почув її ім'я. «Марто», – тихо промовив, – «ти тут». «Тут», – відповіла вона, і в слові вмістився весь Вереміївськ, вузькі вулиці, готель «Ягідний двір», ранковий запах дріждів і мати Анна, що завжди їй казала: «Не поспішай з рішеннями, поспішай з діями». Лідію відвезли до лікарні на огляд. Опіків майже не було, лише подряпина і переляк. Олексій відмовився від подяки, залишив телефон і зник у диму нічного міста. А вранці Марта дізналася те, що перевернуло її звичний порядок. Олексій приїхав у Вереміївськ, щоб відновити старий поштовий будинок під ресторан. «Ратушний ліхтар» – так він назвав майбутнє місце, де, як казав, смак матиме пам'ять. Марті захотілося сперечатися. Смак – це теперішнє, не минуле. Але вслухалася і погасила суперечку в собі. Готель «Ягідний двір» тримала Анна з дочками. Марта – старша, точна, мов бухгалтерський зошит, і тепла, як недільний пиріг. Лідія – легка, блискуча, як вітрина на ярмарку, з умінням подобатися всім і з небезпечною звичкою подобатися собі за це. Вони жили вдвох зі світом, що постійно щось вимагав, і втрьох із матір'ю, яка вимагала ще більше – тиші вранці, порядку ввечері і майбутнього за розкладом.
Коли до готелю заселився Олексій, Анна лише кивнула. Порядний, видно, хлопець, підприємець, не дармівик. Лідія усміхнулася. «Мамо, це мій рятуник, я вже віддячила йому пиріжками». Марта промовчала, бо віддячувати їй хотілося інакше, не пиріжками, а ясністю. Олексій не шукав зустрічі, але місто маленьке. Через два дні він стояв у холі готелю «Ягідний двір» з рулонами креслень, а Марта, вставши за стійкою готелю, намагалася не згадувати Крем'янівський університет, де вони сиділи на холодних підвіконнях і сперечалися про те, що сильніше – звичка чи бажання. Тоді вітер життя подув різко, батько Марти помер весною, і вона повернулася в Вереміївськ ненадовго. Допомогти матері. Ненадовго розтягнулася на роки. Олексій залишився в мегаполісі, знімав цехи під ремесла, втрапив у партнерство і написав Марті три листи, на які не отримала відповіді. Вона ж написала йому два, які, як вона думала, забрала пошта. Слова тоді не дійшли. Вони мали зустрітися в іншій точці часу.
Дякую за тоді, сказала Марта, коли Лідія вийшла на кухню.
І тепер ця точка світла біля стійки готелю.
Ти врятував її. Я просто опинився поруч, відповів Олексій. Марто, я радий, що ти тут. Хоч і так, наче ми щойно продовжили розмову, яку хтось перервав посеред речення. У нас багато недосказаного, визнала вона. Але давай домовимося про просте. Я допоможу тобі з містом і майстрами, якщо треба. Ти знаєш, кого питати. А ми спробуємо не плутати минуле з майбутнім. Домовилися, кивнув він, а погляд сказав. Усе однаково переплететься. Лідія жила інакше. Після пожежі вона казала подругам: знаєте, як глянеш у очі людині, що витягує тебе з пекла, і все, ти вже її. Ті сміялися, пили каву, крутили телефони, але слухали, бо Лідія вміла розповідати. Вона приходила до ратушного ліхтаря, коли ще й фундаментом пахло, приносила лимонад для робітників, знімала короткі відео, публікувала сторіс. Ось так народжується місце, де будемо святкувати. На кого це було розраховано, місто чи Олексія, знала тільки вона і знала мати. «Марто, не відбивай у сестри шанс», – якось сказала Анна, зав'язуючи фартух. «Вона молода, вона горить. А ти вже горіла своїм навчанням, своєю мрією. Час ділитися вогнем. Тим паче хлопець, що треба, діловий, тверезий, переживати вміє». «Я нічого не відбиваю, мамо», – Марта посміхнулася кутиком губ. «Олексій – доросла людина, він сам обирає, з ким йому дивитись на світанок». «Дорослі люди теж потребують підказок», – відрубала Анна. «І я дам їх Лідії».
Увечері того дня на кухню тихо зайшов Михайло Зорін, чоловік із надто гладкими манжетами і занадто м'якою усмішкою. Він замовив чай без цукру, дочекався, поки Лідія вийде до кабінету, і нахилився до Лідії. «Сонечко, маємо поговорити. п'ятнадцятого числа. Скільки зможеш? Мені не цікаві твої відео з будмайданчикових романів. Цікавлять цифри». «Я все віддам», – відказала вона, і усмішка на її вустах тріснула. «Просто трохи часу. Він скоро відкриється. Ми... Я вийду за нього і...» «І?» – Михайло розвів руками. «І він заплатить? Звісно, з любові. Я чув ці казки. У тебе тиждень. Потім розмова без чаю». Він пішов так само тихо, як прийшов. Лідія накрила свою тривогу тістечком і новим відео для сторіс. Але руки тремтіли. Вона знала, її азартні вечори, ставки, востаннє і легковажні післяобідні кредити зруйнували тонку лінію між завтра і зараз. І якщо зараз не стане золотим кільцем, завтра прийде з чужими людьми. Олексій працював до пізньої ночі. Марта приходила з таблицями і списками електрики – Іван, штукатури – Петро, стекла – Павло. Вони сиділи на перевернутих ящиках, пили чай з термосу, і будмайданчик дихав майбутнім. Раз вона принесла домашню запіканку, він сказав: «Ти, як завжди, рятуєш там, де вже вирішив потерпіти». І вони обоє замовкли, бо раптом стало занадто щиро. Іншого разу він показав їй стару листівку. Верем'ївськ, тисяча дев'ятсот тридцять перший. На горинді та сама будівля. «Я хочу, щоб люди тут відчули час», – пояснив він. «А я хочу, щоб вони тут відпочили, нарешті не доводячи нічого нікому». «Це про нас?» – усміхнувся він. «Про всіх», – відповіла Марта, хоча в голосі вчувалося «про нас». Лідія не спала ночами, вигадуючи плани. Вона вирішила брати швидкістю і видовищем. Запросила Олексія на благодійний вечір в клубі культурного центру, де мала виступити з піснею, хоча співала середньо. Анна знайшла сукню, майстри підправили зал, Лідія виходила на сцену і бачила очі Олексія в третьому ряду. А в першому сиділа Марта і дивилась не на сцену, а на того, хто в третьому ряду. Після концерту Лідія підбігла до нього першою. «Ти бачив?» – сяяла вона. «Я присвятила цю пісню людині, яка повернула мене до життя». «Я бачив», – відповів Олексій. «Це сміливо».
«Мені подобається сміливість», – сказала Лідія і заплела йому пальці в лікоть. «Ходімо, я покажу тобі наш ягідний двір, коли всі заснули. Там найсмачніший чай».
Марта підійшла за хвилину, вже запізно. Вона згасила світло на сцені, зібрала афіші і на хвильку притулилася лобом до холодної куліси, дозволивши собі думати, що життя – це не лише розумні рішення, інколи це вміння відпускати. Та коли ввечері вона зайшла в готель і почула з кухні мамин голос: «Олексій розумний хлопець, головне, тримай його поруч, не відпускай у ті свої креслення з Мартами». Зрозуміло, відпускати доведеться щось інше. Образу на Анну, злість на сестру і ту дитячу віру, що любов проста. Наступного тижня містом поповз такий собі теплий слух. Мовляв, Марта крутить роман із одруженим постачальником. Плітка була підступно красива, з іменами, годинами, очевидцями. Вона народилася в кав'ярні, де Лідія нібито голосно говорила по телефону, так, щоб чули. Марта дізналась останньою від подруги дитинства. «Скажи, що це маячня», – прошепотіла та. «Люди ж дурні, але ж слух мають». «Це маячня», – твердо сказала Марта. «Я працюю з Пилипом Дюденком, бо він робить знижки нам на постіль і рушники. У нього троє дітей і дружина, що пече найкращі пряники. Я бачила їх усіх, ми дружимо родинами. Дурняця, ще й образлива». Коли вона зайшла до кухні, Анна стояла зі схрещеними руками. «Мені сказали, – почала мати, – що ти робиш речі, яких у нашому домі не роблять. Я роблю ремонти і рахунки, і вчуся не плакати, коли свідомо брешуть». «Не підвищуй голос», – наказала Анна. «Нам зараз треба думати про завтрашній прийом у ліхтарі. Там будуть люди, і я хочу, щоб Лідія виглядала поруч з Олексієм так, як має виглядати майбутня господиня». «Мамо», – Марта відступила на крок, ніби уникаючи невидимого удару, – «я не веду змагань із сестрою, але не женіть її в прірву. У неї проблеми, я бачу, і вони не розв'яжуться чужим прізвищем». «Я все знаю краще», – різко сказала Анна, але в її очах промайнуло щось схоже на страх. «І не тобі мене вчити. Не втратиш, не зрозумієш». Прийом у ратушному ліхтарі вдався. Навіть стіни, здавалось, засяяли від полірованого дерева і свіжофарбованих рам. Олексій ходив між столами, перевіряв посадку, зупинявся біля Марти. Довше, ніж дозволяє просто робота. А Лідія пливла залом у сукні, що мріяла стати весільною. Вона зачепилася рукавом за спинку стільця. Олексій так природно звільнив її, що глядачі охнули від краси гесту. Один з них, фотограф районної газети, зробив знімок, що наступного дня з'явився на сторінці «Вереміївські новини» з підписом «Нова пара міста». Лайки посипались, коментарі також. Анна склала руки на грудях і вперше за довгий час дозволила собі посмішку, не прикриту серйозністю.
Уночі Лідія написала Олексієві повідомлення. «Ти зробив мене найщасливішою сьогодні. Я... я дуже сильно в тебе закохалась». Він довго не відповідав. Потім «Дякую за вечір. Завтра купа справ. Бережи себе». Вона прочитала десять разів, шукаючи між рядками того, що там не було, і вирішила, треба пришвидшити все. Ранком прийшла до Анни. «Мамо», – сказала, і голос хрипнув, – «я... я при надії». Анна застигла. «Від нього?» – запитала шепотом. «Так», – збрехала Лідія, дивлячись убік, – «я не хочу скандалів, я хочу сім'ю. Ти сама казала, зроби правильний вибір». Мати сіла, наче під ногами зник стілець, і поклала руку доньці на тильний бік долоні. «Добре», – сказала повільно, – «ми все зробимо тихо і правильно. Я поговорю з Олексієм, я жінка доросла, я знаю, як вести такі розмови». Тим часом Михайло Зорін надіслав Лідії коротке повідомлення. «П'ятниця, останній термін, не підводь». Вона подивилася на календар, до п'ятниці було три дні, і кожна година важила більше за прикрасу на пальці. Вона зайшла до ліхтаря під приводом порадитись, яку люстру взяти, і випадково зустріла Марту в коридорі. «Сестро», – сказала Марта спокійно, – «не роби того, що потім прийдеться розгрібати всім». «Про що?» – зробила великі очі Лідія. «Про плітки, про твої займи, про твою віру, що чужі плечі – це завжди надійно. Вони інколи втомлюються».
А ти не повчай, будь ласка, огризнулася Лідія, і в голосі задзвеніло залізо. Я не просила у тебе наказів. Ти завжди була правильною і завжди одна. Мені так не підходить. А мені не підходить дивитися, як ти топиш себе у блиску, тихо відповіла Марта. Я люблю тебе, тому й кажу. Вона пішла, і Лідія раптом відчула, що її «я люблю тебе» – це трос, за який можна триматися, але вона вибрала інше – канат, що веде до сцени. На наступний день Анна зустрілася з Олексієм у пустому залі ліхтаря. «Сину», – сказала вона так, ніби вони вже рідні, – «ми не будемо ходити колами. Лідія чекає на дитину». Олексій нахилив голову, ніби ловив далеку ноту. «Вона сказала мені інше», – відказав. «І ми не були настільки близько, як ви думаєте, пані Анно. Я поважаю вашу родину, але я хочу почути це від Лідії». «Почуєш», – різко відповіла Анна. «Але знай, нам не потрібні розмови міста, усе має статись швидко і гідно». Після цієї сцени Олексій пішов до готелю. В холі сиділа Марта і перевіряла замовлення. Він став просто перед нею. «Скажи мені правду», – попросив. «Чи є у Лідії підстави так говорити?»
Я не можу відповідати за чужу правду. Знаю, але правди є звичка не боятися світла. Якщо вона є, вона з'явиться. А якщо її немає, Олексій втиснув пальці у край стійки. Я не хочу робити крок, який розіб'є все. Ти не мусиш робити крок, який не твій, сказала Марта і вперше за цей час дозволила собі зустріти його погляд без оборони. Знаєш, що мене в тобі колись зачарувало? Ти завжди розрізняв голос обов'язку і голос серця. Не переплутай їх тепер. А ти, усміхнувся він криво, ти розрізниш? Спробую, відповіла, як і ти. Лідія того ж вечора з'явилася у ліхтарі у світлій сукні. Вона чекала Олексія, але побачила Мартине пальто на спинці стільця, і в голові спалахнула тривога. Вони знову. Вона зайшла в зал і заговорила першою. «Олексію», – сказала голосно, щоб чули всі, хто поряд. «Я не витримаю, якщо ти мене не підтримаєш зараз. Я чекаю на дитину, твою дитину». Будівельник у касці повільно повернувся. Марта застигла, ніби її поставили на паузу. Олексій довго мовчав, а потім сказав: «Лідія, ми говорили про це. Я не буду вести публічних розмов. Пішли». Вони пішли в малий кабінет, і за півгодини Лідія вийшла звідти з очима, що горіли від гніву і страху. Вона подзвонила Михайлу. «У мене буде заручення», – сказала. «Готуйся, я віддам все». «Чудово, тоді я буду гостем. Люблю свята». Ранок дня заручення почався не з співу птаха, а з короткого стуку у вікно Лідії. Вона відсунула фіранку, на підвіконні лежав конверт. Всередині роздруківки її переписок про ставки, скріншоти рахунків і записка. О дев'ятнадцятій я в ліхтарі. Не забудь про нашу дружбу. М З. Вона сіла на край ліжка, вперше по правді подумала, що означає повернути, і вперше за довгі місяці захотіла не бігти вперед, а зупинитись і озирнутися. В дзеркалі на неї дивилася дівчина, яка загралася у блиск настільки, що забула свій власний колір.
Марта тим часом допомагала Олексієві з останніми дрібницями у залі. Розкладала на столах серветки, які пахли лавандою, вирівнювала ножі, щоб лежали рівно. Вони майже не говорили. Слова сьогодні нічого не вирішували. Анна надіслала коротке повідомлення. «Усе тримай у руках. Ми повинні». У відповідь Марта нічого не написала. Вона відчувала, як над містом згустилася гроза, не небесна, а людська, і як кожен крок сьогодні ввечері може стати вирішальним. Коли годинник у залі показав шосту, Лідія зайшла до ратушного ліхтаря в сріблястій сукні, що вміла бреніти, і з посмішкою, що просилася на перші шпальти. За годину мали початися заручини.
Запрошені вже збиралися, фотограф перевіряв спалах, Анна приймала квіти, Олексій стояв біля сцени з келихом води і виглядав так, ніби йому доводиться тримати дах голими руками. Марта вийшла до холу зустріти ще одну поставку. І саме там, у холі, двері повільно відчинилися, і на порозі став Михайло Зорін у бездоганному костюмі. Він усміхнувся і підняв конверт. «Вечір добрий», – промовив так, ніби вітався лише з нею. «Час повертати добро добром. Ходімо всередину, вечір обіцяє бути незабутнім». Гул у залі стих, коли до ратушного ліхтаря війшов Михайло. Він ішов повільно, насолоджуючись хвилиною, а Лідія поблідла і стиснула келих так, що скло затріщало. Марта побачила це першою і зрозуміла – зараз відбудеться щось, що змінить усіх. «Пані та панове», – гучно сказав Михайло, піднімаючи конверт, – «у нас не просто заручини, у нас чудова нагода дізнатися правду про одну чарівну наречену». Усі погляди звернулися до Лідії. Вона стояла, ніби спіймана пташка, і на мить навіть усміхнулася, занадто нервово. «Досить», – несподівано твердо промовила Марта, крокуючи до сцени. «Усе це ваші рахунки, ваша пастка. Але я не дозволю сьогоднішній вечір перетворити на базар». «А ти хто така, щоб заступатися?» – посміхнувся Михайло. «Я її сестра», – відповіла Марта. «І якщо хтось має право говорити правду про Лідію, то це вона сама». Лідія затремтіла. Вона дивилася на Марту, на Олексія, на гостей і раптом опустила руки. «Так», – сказала майже пошепки, – «у мене борги. Я робила дурниці. Хотіла втекти в чужу любов, як у схованку. Але я не вагітна. Я збрехала. Я думала, що обман врятує мене, а він тільки затягнув у яму». У залі здійнявся шум. Хтось шепотів, хтось відвертався, але найбільше мовчали, бо не чекали такої відвертості. Анна підвелася з місця, вся бліда. «Лідо!» – її голос зірвався. «Навіщо ти так?» «Бо я втомилася, мамо», – відповіла Лідія. «Я завжди жила, ніби мушу бути кращою, ніж є. А тепер я хочу почати чесно». Михайло розкрив рота, але Олексій спокійно ступив уперед. «Ваші справи не тут і не з цією жінкою. Заберіть свої погрози і йдіть». В його голосі було стільки впевненості, що навіть Михайло відступив, він кинув конверт на підлогу і пішов, а двері зачинилися з глухим стуком. У залі стояла тиша. Потім Марта підійшла до сестри і обійняла її. Міцно, по-справжньому.
«Ти жива, і цього досить», – сказала вона. «Борги ми розберемо, головне – не втрачати себе». Лідія заплакала в неї на плечі, Анна опустила голову, розуміючи, що її прагнення вигідно влаштувати одну доньку мало не зламала обох. Олексій мовчки стояв поруч, а коли все стихло, звернувся до гостей. «Вибачте, заручин сьогодні не буде, але буде інше – відкриття місця, де цінують правду і сміливість».
Ратушний ліхтар починає світити з цієї хвилини. Люди зааплодували. І вперше ці оплески були не для святкового дійства, а для нової сторінки життя. Того вечора Лідія вирішила виїхати з Вереміївська. «Мені треба подорослішати без дзеркал, які нагадують про мої помилки», – сказала вона. Анна плакала, але не тримала. Марта залишилася допомагати в готелі й усе частіше проводила вечори в ліхтарі. Олексій не квапив, вони обоє знали – любов не треба рятувати брехнею, її треба берегти правдою. Коли ж через місяць він узяв Марту за руку і тихо промовив «Тепер ми можемо продовжити те речення, яке колись не закінчили», вона усміхнулася і відповіла «Я готова». І над Вереміївськом уперше за довгі роки запалало світло, яке більше не зникало. Після того вечора у ратушному ліхтарі життя всіх Браніцьких змінилося. Лідія виїхала за кілька днів, тихо, без прощальних бенкетів, лише залишила коротку записку сестрі. «Марто, я винна тобі правду і вдячність. Ти врятувала мене від самої себе. Я поїду туди, де не буде спокус і дзеркал, але там, де зможу стати людиною, якою справді хочу бути. Люблю. Лідія». Марта довго тримала той аркуш біля серця, а потім поклала між сторінок улюбленої книги, щоб пам'ятати, що навіть найбільші помилки можуть привести до нового початку. Анна після скандалу ніби зменшилася у злості. Вона вперше відкрито визнала, її надмірна опіка, бажання зробити все правильно штовхнули молодшу доньку в прірву. Тепер вона більше мовчала, менше наказувала і з подивом відкрила, що Марта вміє не лише працювати, а й сміятися, щиро, без гіркоти. Одного разу, побачивши, як Марта з Олексієм розкладають квіти у вестибюлі готелю, Анна тихо сказала: «Я помилялась. Щастя не можна розпланувати, його можна тільки дозволити». Ратушний ліхтар став улюбленим місцем у Вереміївську. Люди приходили не тільки їсти, а й говорити. Тут проводили невеличкі концерти, тут святкували весілля, тут навіть міський голова одного разу підняв келих і сказав: «У цьому світлі хочеться жити».
А коли в місті почали шепотіти: "Ви чули, Марта з Олексієм таки разом", їм уже було байдуже. Вони трималися за руки, відкрито, без сорому і без страху. Лідія через два роки повернулася. Не з грошима, не з розкішними нарядами, а з маленькою донькою на руках. Вона працювала вихователькою у дитсадку в іншому містечку і виглядала зовсім іншою. Без тієї напусної яскравості, але з тихою впевненістю. «Я більше не хочу жити чужими мріями», – сказала вона. «Я хочу виховати свою доньку чесно». Марта обійняла її так міцно, як ніколи. Анна плакала, тримаючи внучку на руках, і шепотіла: «Може, я ще встигну виправитися». А Марта з Олексієм справді одружилися. Весілля було невелике, без зайвої пишності, але з теплом, якого вистачило на все місто. Ліхтарі у ратушному ліхтарі горіли до ранку, а люди казали: «Оце і є справжня любов, та, що витримала брехні, борги, плітки, але не зникла». Відтоді у Вереміївську подейкували, що якщо дві сестри здатні пробачити одна одну, то й усе місто здатне стати кращим. А у вікнах ягідного двору завжди світилося світло, знак того, що навіть після найбільших бур завжди настає світанок.